Як отримати в півтора раза більше енергії, вигадали школярі у Павлограді. Вони розробили установку для сонячних панелей, всередині якої навігатор, годинник і компас. На заваді їй не стануть ані дощ, ані туман. Проєктом зацікавилися волонтери, хочуть спробувати такі панелі на фронті. А прототип установки бачила наша Софія Москаленко.
Тут є кроковий мотор, який дозволяє нам повертати панель. Ось встановлена батарея. Вона підключається до плати.
Ця установка виглядає ніби дитячий конструктор. Насправді ж у руках Світлани механічна сонячна панель, що обертається до світла, а відтак генерує електроенергію. І придумали цей механізм школярі.
Навіть зараз от я його кручу, і він також рухається. Чому рухається саме так? Тому що сонце в нас зараз знаходиться в цій стороні, і програма це все вираховує.
Така установка в півтори рази ефективніша за звичайну сонячну панель, порахували розробники.
Там встановлені різні датчики, джі пі ес-трекери, годинник, компас. Спочатку враховується наше місцеположення, а потім вже подаються всі дані.
Отже, панель автоматично обертатиметься за положенням сонця і відтак збиратиме максимум енергії, навіть у хмарну погоду чи туман.
Хмара пішла, сонце з'явилось, і панель одразу знайшла цей напрямок, тому що вона вже була готова до цього.
Панель рухається за допомогою акумулятора. Він заряджається автоматично завдяки отриманій від сонця енергії.
Від однієї стандартної панельки метр на метр шістдесят можна за день зарядити, е, е, зарядити батарею дві з половиною кіловат години. Можна включити чайник на три години.
Над проєктом школярі працювали півтора року. З ним виграли всеукраїнський конкурс, а ідею вирішили запатентувати.
Провели патентний пошук, підготували документи, звернулися до патентного повіреного і пішла процедура. Діти являються авторами, співавторами патенту, бо вони працювали і так, і, ну, і все інше. Да. І вони приймають участь у вирішенні його долі.
Проєктом зацікавилися волонтери, вже придумали, як його застосувати на фронті. Тож попросили команду школярів виготовити прототип.
Більш компактний, розкладний. Його можна встановлювати буде як на автівках, коли ми будемо рухатись, у нас все одно панель буде повертатися за сонцем.
Своїм винаходом школярі займаються після уроків та під час канікул. Викладачі, як можуть, підтримують.
У них з трудового навчання дванадцять балів. Коли ми приїхали зі змагань і здобули перемогу, рішенням сесії Павлоградської міської ради їм було придбано три де принтер, єдиний, який є в місті Павлоград.
Нині школярі готуються представити нову розробку – прожектор, світло якого слідуватиме за людиною, наприклад, на сцені. Водночас уже думають, як підлаштувати свій винахід, аби знаходив у небі ворожі шахеди. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.